Привіт знову! І в цьому відео ми поговоримо про ділову комунікацію на міжнародній фріланс-платформі Upwork. Отже, ми дивили, розглядали в минулому відео, що ми знайшли, да, там скористалися фільтром, знайшли роботу, яка більш-менш відповідає нашим критеріям. Клієнт нам а, якось здається адекватним, і ми натискаємо Apply Now. Перше, що ми побачимо, це повідомлення, попередження від Upwork, що ми не відповідаємо, да, мій профіль не відповідає запиту клієнта у пункті локація. Тобто він хоче працювати з ілюстратором з Ізраїлю. Але, як я вже казала, в принципі, якщо там у вас не співпадає тільки якась одна, один пункт, то, в принципі, можна все одно податися і якось мотивувати, чому, що ви, ну, відчуваєте, що ви класно зробите цю роботу, і клієнту варто відмовитися від своїх упереджень щодо ілюстраторів не з Ізраїлю, і що ви зробите це краще за всіх. Тоді, можливо, він з вами буде співпрацювати. Але, в принципі, якщо у вас обмежена кількість конектів, варто подаватися все ж таки на пропозиції, які сто відсотків співпадають із вашим профілем. Далі ми бачимо, що ми можемо там вибрати свій основний профіль чи спеціалізований. Я поки що свій профіль не ділила. Далі ми бачимо текст пропозиції, так, скіли продубльовані. А далі ви можете обрати, як ви хочете виконувати цю роботу. By project, да, це одразу за весь проект і отримати свої там тридцять доларів, чи, наприклад, milestones. Milestones – це зручно, коли мова йде про якісь великі проекти. Тобто, наприклад, можна проект по ілюстрації дитячої книги розбити на кілька майлстоунів. Наприклад, етап сторіборду затвердження, потім етап затвердження ескізів, етап затвердження кольорових ескізів і вже етап затвердження фінальних ілюстрацій. Це зручно розбивати на майлстоуни, коли проєкт масштабний. Але коли мова йде про такий невеличкий проєкт, як відмальовка одного персонажа, я побирала by project, бо що тут там тридцять доларів. Так, далі ви бачите how long will this project take? Тобто, скільки ви вважаєте займе часу робота над таким проєктом. Ну там, звісно, краще вибирати <laughs> як, як, якомога більш стислі терміни, там менше, ніж один місяць. Ну, тобто на такий проєкт, звісно, це займе менше, ніж місяць, але коли справа, мова йде про велику книгу, вже варто Дуже серйозно порахувати, скільки у вас піде на це часу, бо краще вказати трошки більше, ніж трошки менше, тому що якщо ви вкажете там місяць і не впораєтеся за місяць, однозначно клієнт має повне право занизити вам рейт за це, за те, що ви не виконали ті терміни, які обіцяли. Тому краще трошки з запасом вказувати терміни. А якщо ви зробите швидше, ніж обіцяли, то це тільки вам в плюс буде. Вам ще й напише, що вау, very fast, тобто дуже швидко працює. Йдемо далі. Cover letter – лист, який ви пишете клієнту. Зазвичай ще в більш складних проєктах бувають питання для інтерв'ю. Тобто клієнт задає питання, і тут є окремі віконечка, в яких треба писати відповіді. Наприклад, якщо мова стосується великої книги, клієнт може спитати, який у вас досвід, ну, тобто додатково, щоб ви відповіли на питання, які його цікавлять, чи там скільки книжок було видано вами, там, чи в якому стилі ви працюєте. Ну, тобто дуже важливо треба віднестися до цих питань, бо коли клієнт отримає вашого листа, перше, що він побачить, це відповіді на ці окремі питання. А cover letter, тобто вашого листа, він побачить вже нижче. Тут додаткових питань немає, тому ми можемо переходити одразу до листа. Хочу сказати, що цей лист має бути стислим, але він має бути індивідуальним. Тобто не варто робити один лист і розсилати його всім клієнтам. Тобто я художник, в мене досвід, я малюю, я там намалюю. Треба індивідуально підходити. Тобто уважно вчитайтеся в те, що хоче клієнт, і сформулюйте індивідуально відповідь. Тобто, наприклад, на такий лист я б написала десь так. Привіт, мене звати Тетяна, я професійна ілюстраторка. Я дуже люблю малювати дівчаток, і тому я думаю, що я зроблю цю роботу для тебе там дуже круто і там ефективно, і прекрасно. Ну, щось таке я так швидко говорю. Ось, подивись, будь ласка, мої реалізовані проекти, в яких я вже малювала дівчаток. І це взагалі така класна тема. Ну, тобто вона мені дуже до душі. Там, якщо проект більш складний, це книга і там якась тематика, ну, наприклад, зоозахисна, ви можете вказати, що вау, мені дуже небайдужа ця тематика, дуже круто, що ви створюєте такий проект, бо я теж там люблю тварин, і мені дуже важливо, щоб такі проекти були, щоб їх було багато, щоб світ дізнавався про те, що гуманність – це добре, там, ну і в такому роді. Тобто показати, що вам, що ви не байдужі, що ви дійсно вже на початку, тобто вже прочитавши пропозицію, що ви вже горите цим проектом. А, ну, це справді так, бо варто робити тільки те, що вам подобається, <laughs> і саме тому ви будете ефективними. Тобто, якщо ви будете робити те, що що вас там торкає дуже глибоко. Наприклад, я в основному подаюся на роботи, де є тварини, бо я дуже люблю малювати тварин. І такі проекти мені вдаються найкраще. Також в листі треба коротенько додати інформацію про ваш досвід, бо клієнт, звісно, може прийти на ваш профіль і подивитися ваш досвід сам, але, скоріше за все, якщо цього не буде вказано у вашому листі, то, можливо, цього наступного кроку і не відбудеться. Тобто, коротенько написати, що я професійний там ілюстратор і там малюю вже книжки десять років, варто. Також варто сказати, як саме ви бачите реалізацію цього проєкту. Тобто наштовхнути клієнта на думку, що ви вже у голові вже працюєте над цим проєктом. Це складе про вас дуже добре враження у клієнта. І завершувати такий лист варто яким, якоюсь перспективою на діалог. Тобто, що я маю на увазі? Це може бути заклик, типу, давайте працювати разом. Ну, це так дуже примітивно. Хочу ще додати, що такі листи мають бути в діловому тоні, професійно, там, без усіляких там сюсі-пусі. Закінчувати листа я рекомендую якимось закликом чи питанням сформулювати закінчення листа так, щоб викликати клієнта на діалог. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про саме цей проєкт з малювання там, ілюстрації з дівчинкою, я б, наприклад, спитала, щось таке написала б: я вмію працювати в мінімалістичному стилі, в натуралістичному, там і ще в такому. Будь ласка, скажи, який ти з цих стилів любиш, да, який тобі подобається, і я зроблю в такому стилі ілюстрацію дівчинку, дівчинки для тебе. Тобто це на підсвідомому рівні в клієнта вже буде така, таке бажання вам відповісти, що я там хочу в мінімалістичному, чи, чи ні, мені треба дуже там трьохвимірна дівчинка зі світлом і тінями. Буде класно, якщо ви в таке, в таке закінчення додасте ще посилання на ваше портфоліо, на конкретних дівчаток, що я можу ось в такому стилі, а можу ось в такому, а можу ось в такому. Скажи, будь ласка, який тобі з цих більше подобається, щоб я знав, в якому стилі краще намалювати цю дівчинку для тебе. Тобто це взагалі ідеальний варіант. Клієнт бачить, що ви професіонал, що ви вже маєте досвід саме в цій роботі, яка йому потрібна, і що ви вже там в голові працюєте над його проєктом. І це викликає довіру, викликає бажання вам відповісти. Також важливо підтримувати комунікацію клієнта з клієнтом на професійному рівні. Це допоможе Уникнути ситуації, коли вже коли ви працюєте над проєктом, але виникають якісь конфліктні ситуації. Це трапляється дуже часто, тому що через листування там не дуже зрозуміла ваша емоція. Тому основне, що я рекомендую, це тримати клієнта в курсі кожного етапу роботи і давати дедлайн щодо кожного наступного кроку. Тобто, якщо ви працюєте над ескізом, пишіть клієнту там: "Привіт, зараз я працюю над ескізом, планую надіслати тобі готовий ескіз там, такого-то числа", і ні в якому разі не зривати власні дедлайни. Якщо в клієнта виникають якісь питання, там одразу на них відповідати максимально оперативно. Також, якщо у вас виникають якісь питання, також оперативно їх задавати. Це дуже допоможе для того, щоб не виникало конфліктних ситуацій. Звісно, в ідеалі, коли виникають якісь питання чи спори, потрібно зідзвонитися з клієнтом і по відеозв'язку поговорити, проговорити з ним робоче питання. Це дуже часто допомагає уникнути розірвання стосунків. В мене, наприклад, був особистий досвід, коли в мене там клієнт не дуже розумів, що відбувається, я сердилася на клієнта, він сердився на мене. І потім вона запропонувала вийти на відеозв'язок, коли я вже була готова написати в підтримку Upwork, що я хочу розірвати цей контракт через провину клієнта, тому що, на мою думку, клієнт не виконував там свої гарантії. Ну, в моєму випадку клієнтка а, робила дуже багато наче дрібних правок, але їх була величезна кількість. Вона мені висилала пі ді еф якісь, якихось розмірів диких, і я просто божеволіла. І вона запропонувала зідзвонитися, я дуже переживала, тому що розмовна англійська в мене не дуже, тобто я добре розумію, але розмовляти там в мене виходить дуже не дуже. І ми поговорили, не дивлячись на мою англійську, ми вирішили наші спірні питання, посміялися, і наші стосунки налагодилися, і проект продовжився. Тому раджу не боятися і вирішувати конфлікти вчасно, <laughs> чи не доводити до них. Ну і також уважно дивіться, чи підходить вам цей клієнт, наскільки чітко він прописує Т З. В принципі, коли ти вже досвідчений ілюстратор, ти вже по тому, як сформовано Т З, тобто тестове завдання, ти розумієш, варто працювати з цим клієнтом чи ні. Тобто інколи інформації занадто мало, і ти розумієш, що тобі доведеться з клієнта витягувати, що йому потрібно, бо дуже часто недосвідчені клієнти, вони мають щось собі в голові, але виразити це не здатні. І е, така висока вирогідність, що ти будеш робити мільйон варіантів, поки не попадеш саме в той, який в голові у твого клієнта. Це не ок, це вас займе дуже багато часу.
Чи, наприклад, навпаки, коли занадто багато деталей вказано там, буквально там, що має стояти в правому верхньому кутку, там, не знаю, ведмедик, в платтячку, а на платтячку мають бути квіточки. Ось якщо таке написано, біжіть, просто роняє тапки, бо це просто клієнт-псих, який вам вийме мозок ложечкою. Тому не рекомендую з такими працювати. Це клієнт такий дуже активний, який хоче творець, клієнт-творець. Він хоче сам малювати, але не вміє. І він намагається малювати вашими руками. Це дуже виснажливий процес, не принесе користі ні вашому портфоліо, ні вашій психіці. Але що можу ще сказати, що все це приходить тільки з досвідом, і без негативного досвіду вам точно не обійтись. Тому рекомендую не боятися працювати, напрацьовувати власний досвід, напрацьовувати власних клієнтів і підвищувати свій рейт, і розуміти, що вам підходить, що ні. Бо якщо не пробувати, то нічого не вийде, це точно.
Друзі, це було останнє завершальне відео з моєї невеличкої серії відео про мій досвід роботи на Upwork. Я дуже надіюся, що воно вам трошки допоможе. І основне, що я хочу вам сказати, що не треба боятися, бо я сама <laughs> дуже боялась на кожному кроці, і навіть записувати ці відео було мені теж дуже страшно, монтувати, тим більше публікувати. Але я надіюся, що трошки це вам допоможе йти до своєї мети, до свого кращого майбутнього. І потім вже в дії, коли ви будете щось робити, ви зрозумієте, і в якому стилі ви хочете працювати, і з якими клієнтами, і на яких платформах. Бо я по собі знаю, що коли сидіти і теоретизувати, нічого не буде. Треба діяти, друзі. Тому ось вперед, і дуже вас вірю, і дуже вірю, що у вас все вийде. І щиро бажаю вам удачі на вашому творчому шляху.